Вітаю! Апостроф. Ну, це, мабуть, один з найпідступніших знаків в українській мові, правда ж? Через нього стільки суперечок, стільки помилок, і помиляються ж навіть ті, хто мову знає чудово. Але що як є простий, такий, знаєте, майже ігровий спосіб раз і назавжди з цим розібратися? Давайте спробуємо це зробити разом. Отже, ось воно, те саме питання. Ставити чи не ставити? Здається, саме тут і починаються всі проблеми. Зазвичай ми вчимо якісь громіздкі правила, намагаємося їх запам'ятати, а сьогодні ми спробуємо геть інший підхід. Перетворимо цю нудну головоломку на, на щось значно цікавіше. Так-так, для дуже багатьох апостроф – це справді вічна головоломка. Але я обіцяю, після нашого розбору з'явиться один простий і надійний інструмент, який допоможе вирішувати її, ну, просто безпомилково. Гаразд, для початку хвилинка офіціозу. За граматикою апостроф – це знак для позначення роздільної вимови. Звучить розумно, але, погодьтеся, не дуже практично, коли треба щось швидко написати. Тому давайте про це на мить забудемо і перейдемо до нашого секретного методу. І ось він. Зустрічайте, правило талант-шоу. Ні, серйозно, все правильно. Ми зараз будемо влаштовувати справжнісінький кастинг для слів, щоб вирішити, чи гідні вони отримати апостроф. А все, що для цього потрібно, це зібрати три так від наших уявних суддів. Ось і весь головний принцип. Звучить просто, еге ж? Усього лише три так і апостроф наш. Якщо ж бракує хоча б одного, все, апостроф не ставимо. Давайте ж подивимось, що це за умови такі. Окей, розбираємось. Отже, так номер один ми отримуємо, якщо у слові є одна з літер, які легко запам'ятати за фразою «мавпа-буфер». Це М, В, П, Б, Ф, Р. Є? Чудово! Так номер два. Якщо одразу після цієї літери стоїть одна з цих хитрих – Я, Ю, Є або Ї. І нарешті вирішальне третє так. Його ми отримуємо, якщо перед нашою літерою з мавпи буфер стоїть або будь-який голосний, або літера Р, або ж якщо з неї взагалі починається слово. Зібрали всі три? Перемога! А тепер найцікавіше – практика. Давайте влаштуємо кастинг для кількох слів кандидатів і подивимось, як це правило працює в реальному житті. І на сцену виходить наш перший кандидат – слово «сім'я». Виглядає дуже перспективно, але чи пройде відбір? Нумо перевіряти.
Так, що ми тут маємо? Перше так. Літера М є у фразі «мавпа-буфер». Є. Друге так, після М стоїть Я, є. І третє так, перед М стоїть голосний звук І, так, є. Бінго!
Три з трьох. Це просто блискучий виступ. Слово «сім'я» отримує свій абсолютно заслужений апостроф. Як бачимо, система працює бездоганно. Дякуємо першому кандидату, це було чудово. А тепер на сцені з'являється слово «цвях». Теж виглядає схожим, але чи зможе воно повторити успіх попередника? Інтрига. Починаємо перевірку. Перше так. Літера В є у мавпі буфер. Так, є. Друге так. Після В іде Я. Теж є. А ось із третім. Дивимось уважно. Перед В стоїть приголосний С, а нам потрібен голосний або Р. Отже, третю умову не виконано, і тут, на жаль, судді кажуть «ні». Кандидат зібрав лише два так із трьох, а отже він не проходить наш кастинг. Апостроф не ставимо, пишемо цвях разом. І це ключовий момент. Потрібні абсолютно всі три умови, без винятків. Ну, звісно, на кожному талант-шоу є свої ві ай пі-гості. Ті, хто проходить без кастингу. В українській мові це наші слова-винятки. Вони не підкоряються загальному правилу, але, на щастя, їх небагато, і запам'ятати їх дуже легко. Давайте знайомитись із нашими віп-персонами. Перший гість – Лук'ян. Просто запам'ятайте, ім'я Лук'ян і всі похідні від нього, як от Лук'яненко, завжди з апострофом. Завжди. Далі йдуть слова з префіксами, що закінчуються на твердий приголосний, наприклад, від'єднати, з'їсти. І нарешті складні слова, де перша частина закінчується на приголосний. Класичний приклад – дитясла. Ці слова проходять без кастингу. Ось, власне, і все. Тепер, використовуючи правило талант-шоу і пам'ятаючи про кількох віп-гостей, будь-хто може стати справжнім експертом з апострофів. Отже, відтепер апостроф – це не якась складна граматична тема з підручника, а проста і навіть весела гра на три кроки. Зібрали три так – і перемога. Цей підхід, до речі, чудово показує, як можна спростити навіть, здавалося б, найскладніші правила. Сподіваюся, цей розбір був справді корисним. Українська мова ж сповнена таких цікавих загадок. І цікаво, які ще мовні таємниці хотілося б розкрити разом наступного разу.